І так, доброго дня, друзі, всім привіт. Нова збірочка на каналі. Сьогодні максимально швидко, без тестів. Зараз все поясню чому. Звернувся до мене підписник, військовий. Каже, подивився твоє відео, там де збираєш на 5070 Ti, Ryzen 7700, сподобалась збірочка, сподобався такий форм-фактор акваріума. І попросив мене зібрати йому так само, ну чи приблизно так само. Тому, в принципі, дуже подібна збірочка до тієї, що вже була в мене на каналі. Але трошки дешевше, трошки з іншими комплектуючими і зі своїми нюансами. Тому я думаю, зараз ми максимально швидко оглянемо комплектуючі, подивимося таймлапс збірочку і подивимося просто фінальний результат. А кого цікавлять вже безпосередньо ігрові тести, будь ласка, відео є на каналі, більш детально. Тобто по кадрам, по кількості FPS ця збірка буде видавати приблизно стільки само, скільки і попередня на цій карточці і на цьому процесорі. Значить, які в нас були завдання? Завдання було зібрати подешевше трошки, тому що бюджет був обмежений, але при цьому треба було зібрати швидко, тому що, ну, зрозуміло, хлопець воює, там коротка відпустка у нього, він хоче там сісти, погратися в комп'ютер і так далі. І треба було, скажімо так, зібрати красиво, щоб все це було в акваріумі, щоб все це діло світилося. Ну, відповідно, почали підбирати комплектуючі, а як завжди, спойлер, вилізло за бюджет, тому що, ну, <laughs> важко зібрати в тому бюджеті, який був описаний початково, і гарно, і швидко, але тим не менше. Чому важко? Тому що, наприклад, якщо замовляти там комплектуючі десь з AliExpress по якимось розпродажам, да, то, ну, звичайно, це було б дешевше. Комплектуючі куплялися всі в магазині майже, лише процесор з пам'яттю куплялися на OLX, вентилятори, там SSD-шки в мене були в наявності, тому отак. Буквально от пару днів тому замовили збірку, сьогодні вже будемо її збирати. Значить, по комплектуючим, дуже швиденько. Відеокарточка Gigabyte, WindForce, SFF, тобто Small Form Factor, тобто така зменшена модель карточки WindForce. Ну, насправді вона така все одно досить дебела, але тим не менше підійде для маленьких корпусів. 5070 Ti, в принципі, приємна на неї була ціна на момент покупки. Гарна карточка, достойна, нормальне охолодження, тому ніяких питань до неї немає. Охолодження так само вибрали з того, що було в наявності. Це ID-COOLING SE-207-XT.
Башня, яка спокійно тримає Ryzen 7500F, Ryzen 7700, Ryzen 7 800 X3D можна під неї поставити. І, в принципі, ну, там майже будь-який камінчик, крім топових якихось 12, там, 16 ядерних каменів, якщо ми говоримо про AMD. Спокійно ця башня тримає, гарна підсвітка, дві секції, два вентилятора, тому в наявності була за невисокою ціною, тому вибрали таку башню. Материнка на B850 чипсеті Eagle Wi-Fi 6E, так само від Gigabyte, тобто і карточка Gigabyte, і материнка, і блок живлення ще мав бути Gigabyte, ну трошки змінилися плани. Значить, по цій материнці з B850 одна з найдешевших варіантів, саме за Wi-Fi, тому що, ну, потрібен Wi-Fi. Можна було б трішки зекономити і взяти на B650 чипсеті. Наскільки я знаю, вони в більшості своїй підтримують, в тому числі PCIe 5.0 на відеокарточку. Але тут є такий нюанс, що, по-перше, можливо, в майбутньому будуть це фіксити біосами, для того, щоб люди купляли вже B850 чипсет. А по-друге, просто більш сучасний, там Wi-Fi 6E, і різниця в ціні з B650, наприклад, такою самою материнкою приблизно 2,5 тисячі гривень, тому, ну, скажімо так, материнка — це така річ, яку ти один раз купив і потім на неї ставиш інший процесор, там 9800 X3D, іншу карточку, там 60-70 Ti, умовно, коли вона вийде і так далі. Камінчик. Ну, зрозуміло, Ryzen 7 7700. Не буду з нього довго розказувати. Оперативочка так само з OLX приїхала. Така сама, як я став в своєму попередньому відео, Crucial. Зірок з неба не хапає, але зі своїм завданням справляється чудово. Зараз от якраз у мене в комп'ютері, який на продажі, стоїть така сама, тому ніяких взагалі проблем з нею нема, там глюків, вилітів, синіх екранів і так далі. Блок живлення. Ну, це любимчик мій, Chieftec ATMOS, японські конденсатори Nippon Chemi-Con, PCI 5.0, ATX 3.0. Дуже гарний блок живлення, але, напевно, це вже все-таки буде останнє відео з цим блоком живлення на каналі. Тому що починають вже з'являтися альтернативи, наприклад, Cougar, CEX, друга версія, по-моєму, називається, наприклад, блочок, приблизно та сама ціна, але вже там більш сучасні стандарти, там 5.1 PCI і 3.1 ATX, в принципі, і так далі. Chieftec, хоча я дуже люблю цю фірму, поки що з саме 5.1 і 3.1 пропоную, по-моєму, тільки Chieftec Vesta, по-моєму, називається якийсь новий блочок з не самою якісною начинкою всередині. Тому цей Chieftec ATMOS він чудовий, просто що вже типу 2 роки йому десь приблизно. Тому вже будемо в майбутньому, я думаю, збирати на більш сучасних моделях. Зараз я його взяв, тому що знову-таки швидко-швидко потрібно це все діло робити. І що було в наявності, він був в наявності за гарною ціною, тому вирішили взяти саме його. Корпус так само, один в один. Діставати сильно не буду. Jonsbo TK-3. Говорити за нього багато не треба, дуже гарний корпус. USB-C, в принципі, так само ніяких нарікань до нього немає, зі своїми завданнями справляється. Будемо його по повній фарширувати вертушками, бо, як ви пам'ятаєте, однією з умов було, щоб все це гарно світилося, гарно виглядало, але і не задорого. Тому вертушки отакі я буду ставити самі звичайні, UF-1 Prism. Вони на Аліекспресі недорого коштують. Ну, приблизно 200 гривень штука, якщо такими коробками купляти по 5 штук. І гарно світяться, ніяких проблем нема. Не дуже зручно їх підключати, але зате дешевше, ніж бутерброди ці, такі, які по три вентилятори в одну косу з'єднуються. Щоб вентилятори підключити, RGB Hub, так само фірма Teucer допоможе нам все це діло під'єднати і синхронізувати всі підсвітки. Підставка під відеокарту. В такій навіть коробочці, зараз покажу. Теж фірма Teucer з якимись там іерогліфами. В коробці від відеокарти я вже дивився, там є підставка під відеокарту гігабайтовська. Але зазвичай вони мені не підходять, не влазять вони в корпус з кучою вертушок, тому я думаю, скоріш за все, будемо цю використовувати. SSD-шка Crucial P3 Plus. Нічого нового, <laughs> в принципі. І стяжечки нейлонові для дротів, щоб акуратно все це діло прокласти. Термопаста Arctic mx-6, яку ми будемо наносити на кришку процесора. В принципі, друзі, по комплектуючим все, тому дивимося зараз таймлапс збірку і після цього фінальний результат. Тому дякую.
Так, друзі, підзаписую фінальний вигляд комп'ютера. Так от він виглядає. Гарно, все світиться, яскраво. Ну, звичайно ж, детальний стрес-тест. Просто для вас, щоб ви розуміли. Значить, у нас 16 хвилин. AIDA максимальне навантаження 100% плюс Фурмарк 100%. На процесорі маємо 82 градуси, процесор курва мінус 20 виставлена. По відеокарточці максимальна температура сягнула 77,4 градуси. При цьому температура в кімнаті абсолютно нормальна. Сьогодні не жарко в нас. Ну, тут 27. Ну, жаркувато вже комп'ютер, видно, підігрів. Ну, так, в принципі, ну, десь 25-26 градусів в кімнаті температура. Тобто, дивіться, коли я тестував Palit 4070, вірніше 5070 Ti, такий самий корпус, таке саме охолодження, за виключенням стояла водянка на процесор. Тобто, але ж і температури, друзі, були, ну, градусів на 9, по-моєму, чи навіть на 10, ну, на 9 чи на 8 градусів нижче. Добре, там на декілька градусів тоді було прохолодніше в кімнаті, тобто, ну, додамо це, приплюсуємо, але все одно, ну, різниця якби 5-7 градусів, вона очевидно є. Тобто, ось вам, друзі, і Palit, і Gigabyte, тобто, ну, дивіться самі, робіть висновки самі. В принципі, нічого критичного, температура, ну, нормальна, звичайно, в іграх такої температури не буде, в нас 77, в нас буде там 75, може, в Metro Exodus, чи в Відьмаку, в інших іграх буде там десь 70 градусів. Споживання 300 Вт, все рівненько, все добре працює. По відеокарточці, дивіться, по вентиляторам її досить таки чути. Тобто, ну, знову таки, у нас зараз екстремальний, якби стрес-тест запущений. Давайте, я думаю, наприклад, Аїду ми запаузимо, ну, бо там, скажімо, 100% навантаження вона, звичайно, не буде в іграх. Тобто в іграх у нас процесор буде завантажений там відсотків на 40, там десь на 50. Тобто, в принципі, буде трошки прохолодніше, трошки тихіше за рахунок цього. Але все одно, ну, вентилятори в нас 82%, тобто її чути. Але з позитивного взагалі не чути дроселів, тобто абсолютно взагалі ні малейшого писка. Тобто в мене зараз стоїть 5070 Palit Gaming Pro, в ній доволі таки чутно дроселя. На Palit Game Rock 5070 Ti Було трошки менше, але все одно було чутно дроселі. На ці от Gigabyte взагалі, тобто, ну, по дроселям прям чудово. В принципі, друзі, така от збірочка вийшла, таке відео, тому зараз вже вечір, не встиг все зробити, не встиг все настроїти, відправити, тому відправляти буду збірочку зранку. А так, дякую всім за перегляд і побачимось. Так, вирішив підзаписати, ну, ще кілька фоточок, такі фінальні результати. Ось так виглядає комп'ютер. В принципі, акуратненько, ось так уже з підсвіточкою, тобто все як хотів клієнт, світиться яскраво, гарно. Вот. І отак от уже запакували комп'ютер і відправили на Костянтинівку, тому отака от вийшла збірочка, друзі. Дякую всім за перегляд і побачимось.